Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Життя після того, що сталося. Нове життя як приємна неминучість. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Життя після того, що сталося. Сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Що саме сталося? Нове життя як приємна неминучість. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви довго боролись за своє місце під сонцем, і фортуна удачі, зміни, рух починається стосовно фінансового благополуччя і достатку і вашої реалізації. Ви зможете повільно, тобто, якщо раніше ви не могли діяти і загалом вплинути на ситуацію, і знаходились лише як спостерігач, бажали діяти, проявлятися, але ні шансу, ні можливості і руху не відбувалося. От саме відбудеться. Ну, в залежності від того, кожен в якій фазі, моменті, кожен в якому моменті свого життя на даний момент знаходиться. Можливо, ви боретесь, є саме ситуації, обставини, які потрібно вирішувати і знаходити вихід. І ви не розумієте, про що йде мова, які зміни, який рух, який позитив. Якщо ситуація за ситуацією, і ви лише працюєте, щоб вирішити, щоб втриматись на плаву. Ви не думаєте вже ні про здобутки, ні про покращення ситуації, ви лише вирішуєте питання і здобуваєте вихід з тієї чи іншої ситуації, але саме в момент ситуація виникає, а ситуація за ситуацією, як сніжний ком. І ви не розумієте, чому саме так відбувається. То вам говорять, що ситуація зміниться, кардинально зміниться, фортуна допоможе вам, удача, вищі сили, і почнеться рух зовсім в іншому напрямку. Або сказати так, як був застой, з мертвої крапки зрушиться дана ситуація. Життя після того, що сталося. Що саме сталося?
Холод. Заморожена ситуація, зупинка. Ви тримали себе в рівновазі, балансі і звертались саме за передбаченнями. Вам те ж саме сказали, що потрібно тримати в рівновазі, балансі не час. Ситуацію неможливо змінити. Прийде час, і ви отримаєте, і рух почнеться. Але всьому свій час. Єдине, що вам порадили, не зливатись ресурсно, а тримати себе в балансі. Ну, а можливо, навіть якщо є панічні атаки або були панічні атаки, то вам радили зайнятися медитацією. Можливо, розлучення. Якщо ви чоловік, то розлучення з жінкою. Як така все прорахувала, хоча ви прагнули досягнути щастя, радості і благополуччя з даною людиною, але зрозуміли в певний період, що з даною жінкою ви не побудуєте. І відбулося протистояння. Кожний відстоював свою точку зору і кожний залишився при своєму. Хоча, ще раз кажу, що ви були налаштовані, але в якийсь момент дана людина відкрилась для вас з іншого боку, меркантильною, стратегом, логіком, яка все прорахувала по відношенню до вас, і ви це відчули. І зрозуміли, що саме того щастя і благополуччя ви з нею не досягнете. Тому, можливо, дані стосунки припинили своє існування, якщо це дружина, але більше говориться про стосунки не родину, не одружені, не про родину, ви не були одруженими. Говориться про одиноку жінку. Тобто у вас були стосунки, і ви мали наміри вкладатись, розвиватись, але здобули для себе чітке розуміння, що ні, не так сталося, як гадалось. Відстоювати власні кордони і пріоритети при взаємодії з даною людиною, вона не йде на партнерські стосунки, на взаємодію, на взаєморозуміння. Вона прагне лише задовольнити свої потреби і вирішити за ваш рахунок свої питання. Нове життя як приємна неминучість. А вам допоможе інша жінка вийти з стану жертви або з підвішеного стану. Можливо, хтось після даної ситуації Не бажав ні діяти, ні проявлятися і загалом боротися за своє місце під сонцем. То говориться саме про те, що жінка з минулого, якщо ви чоловік, то жінка з минулого. Якщо ви жінка, то в вашому оточенні є чоловік, про якого потрібно буде турбуватись. Ви будете вбачати саме по відношенню до даного чоловіка, а ви його знаєте з минулого, що йому потрібна допомога. І саме от цей момент буде відволікати і виводити вас з стану жертви або з підвішеного стану, стану бездіяльності. Взаємодія, спілкування, рух, і ви почнете виходити. Ну, нове життя, як приємна неминучість, те, що ви вийдете, ви подолаєте. Ви подолаєте момент небажання діяти, активно проявлятись. Ви вийдете з безрезультативного стану і загалом. Ви знаходились в підвішеному стані і не діяли, не проявлялися. Навіть про негативні думки сенсу говорити нема. Просто ви не розумієте, як могло саме з вами це відбутись. І оце нерозуміння вибило вас з колії. Саме ця ситуація поставила крапку на вашій активності. Якщо говорити про дану ситуацію, ви, можливо, вже набудували плани стосовно взаємодії з даною людиною. Четвірка жезлів говорить саме про благополуччя в стосунках, про свято, святкування, про те, що ви бажали радіти, насолоджуватись, кохати, взаємодіяти на взаєморозумінні з даною людиною. Несподівано для вас ви не отримали, а отримали зовсім інший результат, негативний. І це не лише розчарування, а ви зрозуміли, що дана людина вас використала підступно, тому що ви зрозуміли, що все було продумано по відношенню до вас. Порада вам. Кварен по першому варіанту. Якщо ще поки що немає сенсу говорити те, що ви самодостатні і ресурсно наповнені, то говорять саме про те, що ви можете поки що побалансувати, але не знаходитись в бездіяльності і не зраджувати самого себе. Ви зможете досягнути того, чого бажаєте, але якщо будете, нехай невеликими кроками, але рухатись. У вас відкриваються можливості, зміни будуть відбуватись, але вам потрібно рухатись, потрібно боротися за своє місце під сонцем, потрібно проявлятися, щоб реалізувати, реалізуватись і здобути саме те, чого прагнете. І саме це відбувається по кармічній справедливості. Або Скажу так, що отримаєте благополуччя і достаток ви тільки тоді, коли, прислухавшись до даної поради, почнете діяти, використавши шанс, можливість, який ви отримаєте. І дана ситуація або вихід, або поява людини, яка допоможе подолати дану ситуацію, або загалом, як буде складатись з кожного із вас дана ситуація, те, коли ви були в підвішеному стані і не діяли, а при взаємодії, при спілкуванні ви крок за кроком, навіть деякі моменти несвідомо, але ви робили дані кроки і отримували результати. Навіть по відношенню до того, що ви перестали бути в підвішеному стані, ви вже починали або починаєте будувати плани, бажати шансу, щоб досягнути благополуччя і достатку. І от говорять саме про те, що є бажання, є саме те, чого ви прагнете досягнути, так ви не повинні не діяти, або навіть і не балансувати, а чітко розуміти, чого бажаєте досягнути, і повинні проявлятися, відстоювати власні кордони, пріоритети, боротися за своє місце під сонцем, і тоді ви досягнете того, чого бажаєте. Дякую. Життя після того, що сталося. Нове життя як приємна неминучість. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви знаходитесь в безресурсному стані і говорять саме, що бути успішною і перемогти, досягнути успіху, потрібно бути в ресурсі наповненою. Тому якщо ви не знаєте, що вам робити, то вам потрібно відпочити і досягнути саме ресурсного стану, наповнитись емоційно, енергетично, досягнути балансу, відчувати енергію, бажати активно проявлятись і мати на це ресурси, діяти, активно проявлятись. Тому що саме в тому стані, в якому ви знаходитесь, по відношенню до власної ресурсності, ну, ви не досягнете того успіху і ви не будете переможцем. Ви не переможете по відношенню до ситуації, як вона буде складатись надалі. Життя після того, що сталося. Що саме сталося? Ви боролися. Ви не бажали знаходитись в негативному емоційному стані, в ситуації, а бажали все ж таки змінити дану ситуацію. І от саме боротьба протистояння, ви злились ресурсно. Розчарування, подавлений стан із-за того, що вам ситуація якась розбила серце. Можливо, по відношенню до шансу можливості, які ви бажали отримати. Або навіть і отримали, да не змогли досягнути того результату, якого прагнули. А тому, що на вашому шляху стала перепоною людина, яка не забажала надавати вам можливості реалізувати, реалізуватись. А ви дозволили маніпулювати собою.
Дозволило диктувати. І вам все ж таки говорять про те, що потрібно було боротися. Не знаходитися в негативному емоційному стані, а потрібно було боротися. Якщо ви цього не робили, то того ви й не здобули позитивного результату. Але якщо бажаєте, то говориться, що повинні наповнитись ресурсно і боротися, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, щоб бути успішною, самодостатньою людиною, а не знаходитись в негативному емоційному стані і примножувати негативні думки, замість того, щоб відсікати, очищати ментал. А в подавленому стані і в розчаруванні, з розбитим серцем, навіть якщо ви й отримаєте шанс, то ви його не використаєте, бо у вас не буде ресурсу і бажання діяти, активно проявлятись, бо ви будете відчувати лише бажання відпочити, а не проявлятись. Проявлятись у вас немає сил, у вас немає енергії. Ви знаходитесь в подавленому стані. Нове життя як приємна неминучість. Ситуація для вас проясниться. Щось відкриється для вас. Є таємниця або є те, про що ви не знаєте. Ситуація проясниться або ви отримаєте шанс, можливість, і саме дана зміна дасть вам відчуття наповнення, задоволення. І дана зміна буде стосуватись фінансового благополуччя і достатку. А ви прагнули покращити ситуацію і боротися саме, діяти, проявлятись. І от ви отримаєте шанс, можливість і будете радіти саме даній події. Нове життя, нові можливості, новий шанс. І от саме дана позитивна зміна, і ви відчуваєте внутрішнє задоволення і наповнення саме по відношенню до ситуації, як вона позитивно буде змінюватись. Порада для вас, варіанту другого варіанту. Якщо ви чоловік, то радять вам спілкуйтесь, взаємодійте, наповнюйтесь, радійте життю. В той же час працюйте крок за кроком, повільно, паралельно зцілюючи, наповнюючись, але й працюючи, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, тобто благополуччя і достатку в своєму житті. Якщо ви жінка, то якщо у вас нема партнера, то в вашому житті з'явиться саме чоловік, король кубків, який підтримує вас на даному шляху, і спілкування, взаємодія, щастя, радість ви будете ділити, ділитися з даною людиною і будете відчувати, що Життя змінюється. Для вас відкриваються шляхи, і ви отримуєте шанси, можливості досягнути бажаного. І якої би сфери життя це не стосувалося. Але саме йде порівняння. От якби ви, або якщо ви, кожен із вас знаходиться в різному моменті по відношенню до ситуації, якщо ви знаходитесь в негативно-емоційному стані і не дієте, не боретесь, то ви ж розумієте, що ви не досягнете бажаного. Бо вас ведуть і вам говорять, що ви повинні відсікти думки, ситуації, те, що тримає вас в негативно-емоційному стані і в розчаруванні. І повинні наповнитись, а не знаходитись в безресурсному стані, в подавленому стані. А боротися без ресурсів, без енергії, без сил ви не зможете досягнути бажаного, ви не зможете реалізуватись. Даже людина, партнер, якщо ви бажаєте, наприклад, не маєте стосунків, не маєте родини і бажаєте самореалізуватись, вищі сили дадуть вам дану можливість повільно, але взаємодіятимете, спілкуватиметесь, і це також буде сприяти вашому наповненню. Але от оце негативні думки, очистити ментал, пропрацювати, позбутися, це ви самі повинні це зробити. По факту вибрати. Або ви залишаєтеся ні з чим, в негативних думках, безрезультативності і далі в подавленому стані. Або ж ви все ж таки вибираєте нове життя, шанси, можливості використовуєте і здобуваєте те, чого прагнете. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.